Друзі, всім доброго дня! Сьогодні буде друга частина в нас, що робити після того, як ми прокачали персонажа вже до максимального шістдесятого рівня. Все ж таки, зібрали всі потрібні нам предмети, зібрали якийсь білд, прокачали наші предмети. Що ми можемо зробити? Якщо у вас ще не прокачана репутація в містах, в мене вона трошки вже прокачана, але докачувати до кінця, скоріше за все, я не буду, тому що я це раніше вже робив і в мене всі бонуси відкриті на всіх містах, як ви бачите. Якщо ви ще цього не зробили, наприклад, на якомусь із персонажів, ви можете виконувати це на сезоні. І цей прогрес збережеться для всіх персонажів. Тобто, якщо ви на одному з персонажів своїх відкриєте репутацію, вона перенесеться для всіх персонажів, які у вас є. Тобто бонуси ви отримуєте в будь-якому випадку. То що робити? В кожному місті, друзі, також є ен пі сі, які дають вам, які відмічаються знаком оклику синеньким, вони дають вам різноманітні завдання. Для того, щоб ці завдання вам не наскучили швидко, ви можете вибирати, наприклад, в різних містах, або головних, або тих, що ви захопили, ви можете вибирати завдання і виконувати їх на різних персонажах. Я, наприклад, робив як? Я на одному з персонажів виконував завдання, наприклад, в одному місці, на другому персонажі виконував завдання в іншому місті, щоб вони просто-напросто не повторювались, тому що деякі з завдань цікаві, деякі з завдань не дуже цікаві, але в будь-якому випадку ви зможете таким чином прокачати свою репутацію для того, щоб завдання не повторювалися, ви можете просто це робити на різних персонажах.
Явные следы ожесточенной борьбы. Что здесь произошло?
Наприклад, ви виконали вже всі завдання, відкрили повністю всю репутацію.
Это наше испытание.
А що далі? Далі, друзі, ви можете робити що завгодно. Ходити на босів, бігати Helltide, або ходити яму.
А вот и охотничья хижина. Но где вся?
Весь сенс вашої прокачки персонажа заключається в тому, щоб зробити його все сильнішим. Ну і, наприклад, повністю прокачати всі свої гліфи, повністю отримати всі бонуси.
від ваших вмінь знайти всі аспекти, і ви можете виконувати, в принципі, будь-що. Я б радив вам не, скажімо так, зупинятися на одному просто персонажі, яким ви граєте. Якщо вам уже набрид один геймплей, саме, мабуть, краще, що я можу порадити, це прокачати ще якогось персонажа для того, щоб повиконувати ним різноманітні завдання. Тому що, наприклад, мені цікаво прокачувати різних персонажів в різних сезонах за рахунок того, що вони постійно змінюються. Тобто не буде такого, скажімо так, варіанту, що у вас постійно білд один і той же самий на всі сезони. Постійно змінюється сила персонажів, постійно змінюються білди, додаються якісь нові механіки, наприклад, відьомські сили в цьому сезоні. Тобто, скоріше за все, той білд, що ви збирали до цього моменту, або ж змінився, або з'явився якийсь сильніший білд на даний момент, і ви можете просто перезбирати нові білди на різних персонажів. Якщо вам подобається один геймплей, то я впевнений, що ідеальних предметів взагалі на персонажі, ну, бути майже не може. Тобто варіативність такого, щоб у вас весь персонаж був в предметах з трьома зірочками, ну, може, якийсь предмет вам пощастить один такий знайти. Я думаю, що всі предмети, це хіба що, якщо ви збираєте аби що, не знаю, не під білд, а просто щоб у вас предмети знаходилися всі з трьома зірочками, то можливо ви таке і зберете. Але якщо ви збираєте білд правильно під якусь окрему все ж таки збірку, то скоріше за все ви зможете безкінечну кількість що ходити орди, що проходити ями, і все одно у вас не буде якогось потрібного вам предмета, який би вам знадобився. Тож, друзі, якщо персонаж у вас вкачаний, будь ласка, ви можете позакривати ці укріплення, ці міста, ви можете походити якісь завдання, які ви ще не виконували, зі знаком оклику синенький, для того, щоб прокачати репутацію. Якщо ви це вже все зробили, то в принципі ви можете робити будь-що. Тому що це відкритий світ, яка більша активність вам подобається. Мені, наприклад, подобаються дуже сильно орди чомусь, не знаю чому. Там ми знаходимося на невеличкій зоні, і там постійно є приплив якихось монстрів до нас. Там постійно випадає нам ресурс для того, щоб прокачувати нові наші предмети. А так як я постійно збираю якісь нові білди або перероблюю старі, то мені постійно потрібен цей ресурс. Але чомусь саме ось ця активність орд, в яких ми бігаємо і постійно вбиваємо великі натовпи монстрів, мені чомусь подобається. Не знаю чому.
Тут все разрушено.
Це похо-, схоже щось на активність, яка була раніше в Diablo три.
Произошло.
Там раніше для того, щоб попасти в якийсь рівень, скажімо так, порталу великого. Великий портал — це як яма в цій грі. Там потрібно було пройти перед цим зону, на якій також з'являлися великі групи монстрів.
Турдулра тебе не достанется.
І нам потрібно було якомога більше їх вбити для того, щоб відкрити якомога вищий камінь порталу. Це потім прибрали з гри, але мені подобається, що вони залишили, якщо не помиляюся, от потрібно все ж таки зайти якось в третю частину і згадати, як він називається.
Некая магическая сила заключила здесь души.
По-моєму, називається ця активність тепер можна відкривати кошмарні крики.
Я освобожу их.
І також всіх кошмарних криків з'являється чотири шпилі. Там можна вбивати також натовпи монстрів. І чим більше ви, скажімо так, б'єте цих натовпів, тим краще у вас будуть нагороди. Максимальний камінь, якщо не помиляюся, вам може випасти сто двадцять п'ятого рівня. Ну, це якщо б таку активність
Их гнев будет долго
робили в четвертій частині, то я думаю, сенсу в цьому б не було, тому що максимальний рівень гліфу,
Духи!
та що схожа механіка в Diablo три, там це просто камені, які ми отримуємо з різними здібностями, то в четвертій частині максимальний рівень гліфу сотий, тому ми можемо прокачати їх і в ямі. А орди залишаються улюбленою активністю, тому що там нам просто потрібно вбивати великі натовпи монстрів. Тому я вважаю, що ця активність одна із найкращих для того, щоб проходити її в кінці гри. Тому що Для мене, наприклад, немає, скажімо так, сенсу розкачувати, наприклад, ще якийсь білд на звичайному режимі або розкачувати нового персонажа, тому що все, що я, скажімо так, хотів там спробувати, то я спробував. І тому для того, якщо я буду там перезбирати якихось персонажів, я хожу, в принципі, орди, тому що там випадає Мареві. Також, якщо ви не ходили підземелля, ви можете походити по підземеллям. Чому саме підземелля? Тому що зараз вони майже не мають ніякого сенсу, але там іноді теж бувають цікаві завдання, особливо в, ново, в новій зоні, в новому місті Наханту. Там ці завдання, я думаю, гравці ті, що раніше не грали в цю гру, мало хто виконував. Тому я б радив вам походити підземелля саме в Наханту, повиконувати завдання в Наханту, тому що деякі з них також цікаві. Там, по моїм підрахункам, ці завдання трошки довші, ніж в звичайній грі. Тому на якийсь час це вам е, займе, скажімо так. Ну, друзі, на цьому, в принципі, все. Я б радив вам проходити просто контент, той, який вам подобається більше всього в грі. Якщо ви повністю прокачали свого персонажа, навіть весь рівень, і не знаєте, що в ній робити, ви можете ходити будь-де і виконувати будь-що. Тому що тут відкритий світ, і ви можете займатися тим, чим вам завгодно. Тож, друзі, дякую за увагу. Якщо це відео було вам цікаве, можете поставити вподобайку, підписатися на канал. Тут будуть виходити різноманітні відео по грі Diablo чотири, можливо, не тільки по цій грі. Ну і до зустрічі з вами в нових відео.